Відповідь тим, хто в коментарях пише, що мене треба звідси депортувати. Ну-ну. Молодці, пишете такі коментарі. Бажано в Європу, в західний світ. Обіцяємо зробити боляче українській владі. Правдою про них. Навіть за кордоном. Ще більше. І їх не врятує нічого. Від правди. Правда звільняє. Раніше був лозунг «Труд звільняє», а зараз новий лозунг двадцять першого століття. Правда звільняє. Вона так і звільняє. А той, хто придумав, що труд звільняє, велика людина. Дуже велика. Я її поважаю особисто. От і все. Це велика людина. Я був один із тих, хто його публічно виправдав. От і все. Тому, коли ви в коментарях пишете, треба його депортувати, ну так, а що вам заважає? Ну давайте. <laughs> Ви навіть не зможете мене позбавити громадянства, тому що я не громадянин України, республіки. От. І навіть не громадянин У Р С Р. Як ви збираєтеся громадянина української держави депортувати кудись? Дуже цікаво. От. Ну, бажано в Італію, в Рим. Обіцяю не плакати за вами, пити вино і вас критикувати далі, та каву. Насолоджуватися життям далі та знущатися над вашими почуттями і топтатися по ним. Так, так. <laughs> Обіцяю це робити ще більше. От. А ті призиви, о, депортувати. Ну так, а що вам щось заважає депортувати? Ну, депортуйте. Вам же гірше буде. От і все. Думаєте, якщо ви всіх правих депортуєте на Захід, ви їм зробите гірше? Ні, навіть краще. Ми тільки сидимо і чекаємо, коли нас звідси депортують в західні країни, в Австралію бажано, в Сідней, Рим і так далі. Ну, ну, чи в Америку, або Англію. Ну, які проблеми?
Ви ж слабкі, ви лише можете писати коментарі. Ви нездари. От і все. Які ні на що не здатні. Я більше здатний, ніж ви собі уявляєте. А, ще хочу нагадати, що а, призиви, от ті призиви, що когось там депортувати, а, не мають жодної сили в цілому. Це лише розганяння вітру. От і все. Тому підписуйтесь на цей канал, робіть лайки, репости цього відео, продвігайте це відео в тренді в Ютубі. Знищимо українську та російську пропаганду. Так, в мене є така мрія жити на Заході та заробити ще більше грошей там, ніж тут. От. На чому? Це не ваша проблема і справа. Це конфіде... Це моя таємниця, не ваша. Тому підписуйтесь на цей канал. Знищимо ватників. Знайте так, праві не хочуть з вами жити в одній країні. Ми звідси поїдемо. От і все. А ви барахтаєтеся сам на сам з зеленим бобіком. <laughs> Подивлюся, наскільки він вас всіх пересаджає. От тоді розкажете, як вам живеться. От і все.